Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся кожного з нас. У ці скорботні хвилини вся наша громада разом з згорьованими рідними і близькими навколішки дякує полеглому герою Сергію Одинаку за мужність і захист, вірність військовому обов'язку і звитягу. Сергій був умілим і вправним воїном, бо пішов захищати нашу державу ще з початком бойових дій на Донбасі. Не вагався і 24 лютого, у день повномасштабного вторгнення. Убезпечивши родину, Сергій одразу пішов до військкомату. Боронив Київщину, охороняв північні кордони, а у березні 2023 року вирушив захищати рідну землю. Сергій був вірним товаришем, надійним побратимом, вимогливою людиною справи та честі, захисником. Завжди приймав виклики життя з оптимізмом, підбадьорював та підтримував у складних життєвих обставинах. Але, на жаль, 24 березня 2023 року на Донеччині у запеклих боях за Україну, за її волю, за народ обірвалося життя нашого героя. Згадаймо Сергія й усіх полеглих захисників хвилиною мовчання.
Дорогі батьки Сергія, родина, всі присутні. Сьогодні для мене і для побратимів нашого батальйона це непоправна втрата. Сергій був як великий за зростом, так і великої душі людина. Я вам скажу, що його взвод – це було його дітище. І хлопці наші йшли за ним і не боялися, тому що знали, що Сергій завжди їхній інтерес буде відстоювати. Уклін батькам, уклін родині. Він завжди гордився дівчатами. Останній раз сказав, що дуже радий, оплатив старшій донеці навчання, дружину дуже любив. І це втрата, яка ніколи не загоїться. Сьогодні наша рота, наш взвод плаче, тому що ми ховаємо побратима, друга і брата.
Прикро, сумно, надзвичайно боляче прощатися із своїми дітьми. Ворожа куля підло обірвала молоде життя нашого випускника, нашого учня, який взяв у руки зброю, як справжній офіцер, захищаючи нашу землю, свій дім, свою родину, нас з вами. Сергій не міг спокійно жити, поки агресор топче нашу землю.
Одинак Сергій, чудовий сім'янин, прекрасний батько. Він так дбав про свою родину, стільки приділяв їм уваги. І тільки почалася війна, він без вагань став до захисту своєї сім'ї, родини і нас з вами. На жаль, захищаючи собою, спасаючи своїх побратимів, хлопців, його життя обірвалося від ворожого снаряду. Тяжко підібрати слова підтримки цій родині, тому що я чудово розумію, що ніякі слова не зарадять те горе і біду, яка принесла ця клята і жахлива війна, на жаль, ще одній родині.
Низько вклонімося пам'яті тих, кого ми втратили. Шановна громадо, віддаймо шану героєві у церемонії військового поховального ритуалу. Передачу державного прапора України проводять військовослужбовці Бориспільського гарнізону.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна Сергія і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесної, відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.